Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам про заколисуючий центр El Camino COCOON. Це заколисуючий центр, який імітує заколихування у мами на ручках. Він має п'ятиточкові ремені безпеки, отакі з накладкою м'якою, щоб дитинки не давило. Має підголівник м'якусенький з плюшу, він знімається. Має отакі іграшки. Так, по функціоналу. Має 5 швидкостей заколихування, музику, яка регулюється гучніше або тихіше, різні звуки природи. Також фішкою цього заколисуючого центру є те, що тут встроєний інтелект. Тобто, коли дитинка прокидається і починає двигати ручками або ніжками, то заколисуючий центр автоматично починає заколихувати. Також заколисуючий центр має таймер, працює від електромережі або від батарейок, і можна управляти за допомогою пульту ось такого дистанційно.